Якщо ви зібралися відіспатися, ми вчора про це говорили, то лютий не найкращий місяць для цього, треба дочекатися березня.
Мені, чесно кажучи, було б шкода ставати на травку. Хоч на травичку, хоч і тут на травку, на травичку, хоч і...
На травку. <laughs> Травку шкода було б вставати.
Та, не ходити по газонам, а тим паче не ставити туди автомобілі.
Але ти ж сказав, що рекомендують же ж босоніж ходити по травичці, тому що це е, дуже добре впливає для організму. Не по розпеченому асфальту і цементу, Саня, а по травичці.
А по піску розпеченому?
Теж не дуже корисно.
Не рекомендується? А по гальці?
Ні.
А...
Ти іспанця можеш зараз зобразити? От мені чомусь здається, в Олександра це дуже добре вийде.
У мене нема кастаньєт. Були б в мене кастаньєти, я вже зобразив би іспанця.
А для... А ти...
А я тебе вот так вот, да?
Да, да, я.
А в масовку, може, Олександра... Ну,
Запросто, пускай придет попробует. Есть композитор, который всегда мечтал написать что-то очень гениальное событие.
він би не був композитором, якби не мріяв щось таке написати. Треба ставити...
Ты мечтаешь сняться в кино?
Та, звичайно, в геніальному голлівудському. Тобто треба ставити космічну планку.
Шановні бармени і ресторатори, ми вас вітаємо зі святом і дякуємо вам за п'янке щастя, за ваші посмішки і за вашу гостинність.
Заговорив.
Привіт особисто комусь
Чітко.
Ні, ні, ні.
після вихідних.
Я вітала усіх, у кого сьогодні свято.
Обов'язково при нагоді зробите собі такий молочний коктейлик. Ну,
Я не знаю, чи в мене вийшло б так гарно розмалювати стаканчик, але, напевно, я б такого і не робив.
Таку професію, як бармени, тому що вони також роблять коктейлі алкогольні і безалкогольні.
На основі молока.
Роблять вони безалкогольні?
Ну, звичайно, роблять.
Так, на основі молока, та.
На основі молока роблять.
ви будете вже бачити, де продається товар з молоковмісними продуктами, там надпис цей має бути чітко помітний, великим, вісімдесят відсотків самої упаковки має е, займати надпис. Так, тобто розмір цього тексту повинен бути не меншим, як вісімдесят відсотків найбільшого розміру шрифту тексту основної назви продукту.
М.
Ну не треба, не треба так серйозно.
Бо у хлопців дуже все файно, дуже добре вийшло, <laughs> дуже добре вийшло, і вони жонглювали дуже класно, так?
Файно. Вірусне слово сьогодні. Файно.
Але буває таке, що все ж таки в барменів не вдається от оці трюки показувати.
Буває не так файно в них.
Буває не так файно, як буває не файно, давайте подивимося.
Просторі, часі і світі вже існує такий коктейль, як ранок на Поділлі. Ну це ви все побачите, якщо проведете цей ранок разом з нами.